Просто зараз, яка ситуація в Харкові, дізнаємося від Анни Черненко, журналістки з Харкова. Аню, я тебе вітаю. Була інформація про те, що аварійні вимкнення світла у Харкові зараз. Яка ситуація?
Добрий вечір. Хочу сказати так, що зранку ми, як багато населених пунктів, як багато регіонів, відчули на собі ці удари, хоча не було під ударом цієї ночі Харківщина, ну, точніше, Харківщина була, так, Харків не був, але тим не менш відчули багато районів відключення електрики. І станом на ранок Укренерго вони повідомляли, що одна з найскладніших ситуацій, є кілька областей, серед них і Харківська область. У нас 200 тисяч абонентів були без світла. Поступово протягом дня відновлювали електроподачу. Хочу сказати, що це от формулювання, яке звучить, що просто по аварійні відключення, які були запроваджені, що їх поступово знімали, зменшували. Станом на зараз ще не всі абоненти в Харкові отримали світло. По кількості зараз дуже важко сказати. І, власне, от, наприклад, мій район, в якому живу я, зранку не було світла, його дали десь близько за 3 години після відключення. Найскладніше, напевно, що відбулося сьогодні, те, що ти не розумів, коли саме подадуть електрику. Але ми розуміємо, що тут застосовувалося аварійне відключення, спеціальне відключення. Міська влада оголосила одразу, що якщо ситуація така збережеться, якщо не зможуть подати електрику, то будуть спеціальні графіки вводити. Це вже досвід цього є. Харків вже жив з такими графіками. Така ж ситуація непроста була і в Харківській області, і тут вже в деяких населених пунктах, зокрема Лозівського району, ми говорили ще зранку про те, що Ізюмський район, десь були проблеми з водопостачанням, десь існувала загроза, що водопостачання може не стати, але, на щастя, з Ізюмським районом, наскільки я от промоніторила, обійшлося, так, і там так само вже повернули електрику. Харкову ще повертають. Є теж, якщо промоніторити, то частина районів скаржиться на те, що вже досить тривалий час, це близько 9 годин немає світла. Тут ситуація так само дуже-дуже різна. І щодо того, як прожило саме місто, це тут треба сказати, що у нас воно зазвучало генераторами, як було минулого, позаминулого року, коли застосовувалося відключення. Ми згадали так, як це працювати при генераторах, відшукали ліхтарики, але я думаю, до цього всі були готові до того, що і сьогоднішня ніч може бути непростою не тільки для Харкова, Харківської області. В побутовому житті окремо хочу сказати, що у нас, наприклад, були зміни певні в русі наземного електротранспорту, трамваї, тролейбуси частково змінювали маршрути, щось було продубльовано автобусними маршрутами. Ця схема, вона так само позаминулого року була відпрацьована, коли Йшла така заміна тих маршрутів, які не могли працювати через відсутність електрики. Поступово це пом'якшення ми перше відчули десь близько 15:20, коли почали повертати світло, потім 16:30, ще одна хвиля повернень електрики, коли все більше повертали абонентів. Чекаємо, коли 100% зможуть заживити, але розуміємо, що, ну, на жаль, ситуація така, що доведеться ці перебої відчувати ще. Метрополітен в Харкові працював, так само працювали по максимуму і комунальні, і комерційні установи. Повторюся, от Харків сьогодні звучав генераторами, тому що всі розуміли, що така ситуація може бути, були напередодні обстріляні <clears throat> енергетичні об'єкти, і тому ну, це не стало, на жаль, несподіванкою. Єдине, що обсяг, да, він великий, так, те, що зачепило багато регіонів, розуміємо, що може бути складно. Хочу сказати окремо, щоб теж наші глядачі пам'ятали, що відкрили для себе пункти незламності і рівня міста, рівня області, якісь комерційні структури, якісь хаби, щоб вони зрозуміли, де шукати допомогу, де шукати зв'язок, де можна зарядити гаджети в разі того, якщо така ситуація буде повторюватися. Але, на жаль, наприклад, сьогодні Олег Синєгубов, голова Харківської обласної адміністрації, він сказав, що зрозуміло, ми живемо в очікуванні того, що можуть повторитися удари, і що ситуація може повторитися, а то й, на жаль, стати гіршою. Хочу сказати, що ми теж говорили в попередніх етерах про це, що ми, попри от сьогоднішній день, ми все одно чекаємо, що опалювальний сезон, як було обіцяно, розпочнеться все ж таки або по показниках погодних, або ближче до 1 листопада, але розуміємо, що ну, це звичайна логіка, так, що може бути якісь відкладені графіки, хоча б дуже цього не хотілося. Але для чому я про це згадала ще раз, тому що 60 населених пунктів Харківської області, навіть трохи більше, це міста і села, в яких не буде опалювального сезону, на жаль, через те, що просто він дуже близький до лінії фронту, там настільки серйозно пошкоджені мережі, або взагалі просто неможливо їх відновити, що і цієї зими, або вперше цієї зими там не буде опалення, на жаль, так. Якщо коротко, це отака ситуація по Харкову. Ми теж прожили без електрики сьогодні кілька годин, хтось ще чекає на відновлення.
Я дуже вдячна тобі за те, що ти повідомила нам про ситуацію в Харкові та на Харківщині. На жаль, ось те, що ти говориш, що дійсно буде частина людей без опалення, це дійсно страх, але це війна і, на жаль, так воно є. Шановні глядачі, прошу вас, якщо ви знаходитеся десь в прифронтових регіонах, евакуюйтеся в більш безпечні місця, бережіть своє життя, життя своїх рідних і близьких. Анна Черненко, журналістка. Аню, дякую тобі, бережи себе.